Професійне свято День військ зв'язку Збройних сил України зібрало бердичівських військових у будинку офіцерів. За указом президента відзначається воно восьмого серпня уже десять років поспіль. У Бердичівському гарнізоні налічується понад дві сотні зв'язківців, але через несення служби насолодитися святковим концертом та вітальними словами змогли не всі. Зв'язок – це невід'ємна складова управління Збройними силами, його технічна основа, говорили на святі. Українські війська зв'язку беруть свій початок від армії Радянського Союзу. Вони достойно себе проявили у громадянській, Першій та Другій світовій війнах, відігравши вирішальну роль у збройній боротьбі та досягненні перемоги.
Війська зв'язку – це нерви, це нерви Збройних сил. І без зв'язку не буде здійснюватись управління. Відповідно, якщо не буде здійснюватися управління, то ніякої перемоги, скажімо так, нашим військам не побачити. От. Задачі, які зараз виконують війська зв'язку в мирний час, це забезпечення управління, забезпечення зв'язком для управління частинами в пунктах постійної дислокації, несення чергування на вузлах зв'язку, організація обміну інформацією, скажімо так, обміну електронною інформацією, організацію обміну телеграфними, телеграфною інформацією, забезпечення телефонних переговорів, обслуговування ліній зв'язку, обслуговування апаратури зв'язку, яка забезпечує управління частинами і підрозділами.
В ході воєнних дій зв'язківці завжди на передовій, нерідко виступають першочерговим об'єктом для знищення ворогами. Чи складно виконувати обов'язки у мирний час?
У всі часи для зв'язківців і для ракетчиків відбирали самих грамотних людей. Тому зв'язківцем бути не так-то просто. Треба освоювати старі зразки, техніку і зразки зв'язку старого парку, освоювати новітню техніку, комп'ютерні технології. Я знаю, що таке радіозв'язок, що таке розгортання польових кабельних мереж зв'язку, що таке телефонний апарат, як бігати з катушками і все остальное це я пройшов. Поэтому я вважаю, що це все-таки війська зв'язку, вони найбільш потужні після сухопутних військ і, можливо, після артилерії.
Також сучасні зв'язківці забезпечують контакти з колективами миротворчих місій у різних країнах. Своїх фахівців має кожне військове формування. Бердичівський триста сьомий батальйон РЕП, частина А двадцять вісім сорок і двадцять шоста артилерійська бригада також не виняток.
Зараз колектив наш невеликий, виконує завдання щодо забезпечення радіозв'язку, телефонного, телеграфного під час відпрацювання задач Фахівці радіозв'язку відпрацьовують направлення на телеграфному зв'язку, закриття каналів, а також фахівці радіозв'язку мають високий досвід працювання задач. Много фахівців радіозв'язку були відправлені за кордон для відпрацювання миротворчих організацій. Працювали там, набралися досвіду.
За активну участь у громадському житті міста, героїко-патріотичне виховання молоді, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди професійного свята низці його винуватців вручили грамоти і подяки від міської влади та військового керівництва.